Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні п'яте березня дві тисячі двадцять третій рік. Загрузив я тільки що канді і їду на пасіку. Попереду мене сто п'ятнадцять кілометрів дороги. Їду на пасіку, роздам канді, а також багато про що ми сьогодні поговоримо. Все, поїхали. Так, площа Зигіна, Полтава. Через Юровку, на Половки і на трасу Київ-Харків. Включив автопілот. Ось у мене включається цей круїз-контроль. П'яту включив. Ну, це я щось до хера нажав, блін, зараз десь, десь е, соточку поставлю. Бо як оце херячить сто дванадцять, то розход більше. Та ще й під горку вже зараз їдемо. Ось бачите, на рулі уб-, уб-, убавляєш. Поставлю сотку, блін, все, куди мені спішить, я в спину. Все. Ну, економічний режим тут на цій машині на дізелі один і п'ять, то економічний режим — це коли ти їдеш дев'яносто сто. Оце п'яту включив. Кстати, мене знайомий Віталь каже, та каже, я круїз-контроль це не включаю на коробці, автомат, у нього коробка, вона каже, під горку реве, каже, вона не, не перекидає передачу, фігня, не нравиться, каже. Яку мені наоборот по приколу, у мене не коробка, автомат, ну включив, кажу, і це в мене вся дорога отака, ну вона рівна, чотири полоси, коротше говоря. І я їду собі все, їду просто, що рулюю, як на ці, як на табуретки, сів собі, так сидиш. Сидиш, щось рулюєш, підрулюєш, та й все. Не треба ні газувати, нічого. Все одно далеченько, це тридцять сімей роздать, тридцять сімей роздать, получається, канді. Їхати приходиться мені це, е, сто п'ятнадцять в одну сторону, сто п'ятнадцять туди, це двісті тридцять кілометрів. Ну, по такій дорозі, грубо говоря, я сто кілометрів їду. Ну, все одно це гроші стоїть трохи соляра. Ну, а з другої сторони, жалко ж бджол. Е, таке тридцять сімей пропаде там, чи може й доживуть, може не доживуть, ну, це так гадать. Лучше поїхати вже, затратити тих півдня, затратити тих там десять літрів солярки, но, ну треба спасти їх, щоб вони той. Вони тебе віддячать літом. Приїхав на пасіку вже. Щас буду брати кандюшку. І трошки. І потрохи буду, коротше говоря, розкладувати її. Та тут небагато школа, остальне треба занести буде в хату. Ось, кстати, ще забуваю показати, вже, блін, вже місяць. Йо, пересити, на виворіт штани одів. Так, уже місяць забуваю показати. Кормушка ж пушка є, дадановська. І зробили рутовську. Рутовська на три літри. По ширині одної рамки сорок міліметрів тут. Тільки ж вона, естественно, по висоті менше. Під рутівський корпус. Звертайтесь. Е, ціна, по-моєму, дев'яносто гривень, якщо не ошибаюсь. По-моєму, дев'яносто гривень. Ну, це така рихльона. Ну, це те саме, що і кормушка пушка Дадан на чотири літри. Тільки це на три літри рута.
Бачите, яка. Ну, хороша. Хто питав, щоб тоненька, щоб той. Без плотиків, плотиків немає. Плотики треба буде або самому поробити із пенополістирола. А якщо сильна сім'я, то їх взагалі можна і не ложити, навіть вони не топляться. Бо тут є, бачите, як залазить, вилазить. А це така кормушечка, пушечка. Дешевле вона ставати вже не буде. Дешевше там от ста штук. От ста штук дешевше. Тому що пластмаса і все воно, блін, дороге. Ну, це так. Бо я забуваю, вже місяць забуваю полож. Розказати за ці кормушки рутівські, що їх зробили. Все. Розкладуюся зараз і розкладуюся і вперед погнав, быстренько розложу і назад. Так, це та сім'я, що ми рамки тасували. Помните, що вони мені як виписали. В льоток тобі дали. Ого, о, це ж сюди канді вже кинув, йо пересете. Я ще раніше кинув канді. Бачите, вони його вже точать, он диви. Це перед тим, як їхати, у мене був кілограм канді. Вони його там вже шарахкають. Все, хай шарахкають. Це далі, значить, ідемо. Так, а ну брись! Котяри, блін. Та пішов сюди, свиня, така зараз тебе бджоли з'їдять. Ну, хай, в принципі, коти мишей ловлять то. Так, пішов отсюди, знайшли місце. Неприкосновення, де ганяються. Де, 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 де. Де? Зараз дожене. От дурнувать. Так, що тут у нас? Це сто сорок п'яте тут гніздо. сто сорок п'яте. Їм тільки ляп. Це, конечно, треба змітати. Це бачиш, це херня, коротше говоря. Ну та що ти зробиш? Якусь придавиш бджолу, нічого страшного, виходу немає. Почому я купляв? По-моєму, сорок шість гривень, бо я взяв сорок, сто тридцять кілограм. То я брав по сорок шість гривень. А так ціна. Я не пам'ятаю, зачем ти тут написав К букву. Тут бджоли сидять хорошо, ось диви, сидять клуб. Ось тільки ще до задньої стінки. Ну, положу, раз написав. Щось я дав слабінку. Бачите, що тоді дивився одне було. А зараз друге. А може там перетасовував. Бо ви бачите, як бджоли. Бачите. Бачили, бджоли сидять там нормально, там їм ще й канді не треба. Ну та дам уже, я ж кажу. Це таке діло. А куди тут прилетіла, блін, чого ти сюди прилетіла? Канді должно бути такої консистенції. По-перше, з пильцом, пильцою давати не треба. Канді должно бути такої консистенції, щоб коли ти положиш його. По-перше, воно должно бути, ну, оце правильна консистенція. Але коли я положу на рамки, там температура більше. Це канді не должно пливти. Воно не должно пливти, понімаєте? Воно должно бути. Отак, як я положив, отак воно і должно бути, а бджоли должны підбирати. А не так, що я положив його на рамки, а воно через один день оказалося вже на дні вулика. Тобто це ненормальне канді. Так, ще й писали в попередньому відео, чого ти не положиш медову рамку зверху. Ви думаєте, що я не знаю за медову рамку зверху? Не положиш, бо вона тут не ляже. Бо кришка в нахлобочку. І Що тут? Та сидять тут, в принципі, ще й. Я положу. Ну, якщо ти положиш щось канді, я ложу, стільки, що цього канді тут полтора сантиметра товщина. І воно все одно кришка юрзає. А якщо я положу рамку, вона то ляже сюди. Але ж кришка не накриється, считай, вулик відкритий, куди воно годиться. Для щоб верхи. Ось бачиш. Бачите, я ложу, вже ось воно шатається. А якщо я положу зверху рамку, то це треба, щоб або подкришник стояв на вулику, або ж це вулик лежак був, щось типу такого. А таку конструкцію вулику не вийде. Уже ящик почти роздав, та я бистренько. Я двадцять минут десь, може менше даже. Що там, цей зверху раз, раз положив. Зараз дойду всі вулики, ті, що треба положити, де метки стоять. І все. Бачите, ящик остався вже. Ще один цей пакетик. Пойду зараз візьму до заправочки трохи, докидаю ще кандюшек. І все. І на цьому шабошка. Це ось відкрив теж сто сорок п'яте гніздо. Чи я їх держу, у мене сім п'ятнадцять на сто сорок п'ять. Це, коротше, для того, для воспиталок воно дуже класно. Тому що я тут ставлю три рамочки, ну дві, боже, не три, дві рамочки я ставлю. Дві рамочки прививочні ставлю. І знизу не під, ну, холоду нема, бо там ще рамки, рамки стоять. Ох ти, йопть. Ось бачите, лазять бджілки. Це сто сорок п'ять рамочки зверху стоять. Ще треба по-нормальному так. Або димарик розпалювати. Вони зараз почнуть опускатися вниз. Отак. Раз. Два. Це пленку вже треба замінити. Пленка двохсотої плотності, ну це її годів може вже шість, сім, може і більше, я не знаю. Я тільки беру двохсоту плотність, бо менше взагалі немає смисла. Все. Бачите, все. На вуликах з пінопласту. Котяри добули. На вуликах з пінопласту всього в два вулика положив. Кандюшку і все. Закінчив роздачу я канді на всі пасіки. Десь, може, час пішов. І тут, і там роздав, швиденько, все. Маркер нужна вещь для мечення маток. Не тільки матки мітить, он кришку треба правити, блін. І цей. А тільки на кришках теж, що треба помітити там, чи де кандіда, чи де, чи де, чи все. Воно не стирається довго, так що ця тема нормальна. Щас, а зараз би це мені опять прийшлося всю пасіку передивлятись. Так я прийшов, глянув те, що треба, і все. Канді я розклав, і тепер маленька інформація саме для вас. Інформація перша, це, це те, що мій знайомий пасічник з Німеччини шукає собі матковода на пасіку. Е, там матковивідна пасіка, потрібно, щоб матковод був професіоналом, щоб не менше дві тисячі маток там виводить на одну людину. Це перше. Друге, е, це що ще? Ну, тобто бажано, щоб він вмів працювати по системі Гайдара.
Тобто не початківець, да, людина должна їхати, яка вже спеціаліст реально по матководній справі. Зарплата там дві тисячі євро плюс бонуси. Ем, і звісно, що наш, наша людина повинна мати змогу виїхати за кордон, тому що ви знаєте, що чоловіки не мають, не всі мають змогу виїжджати за кордон, або ж вона знаходиться, знаходиться вже за кордоном. Оце отак. Я телефон залишу під відео в описанні, ви зв'яжіться по WhatsApp або по Viber, поспілкуйтеся, вирішіть ці питання там по житлу, по їді і так далі, тому подобне. Якщо ж телефона немає під відео, значить людина ця вже знайшла моє е, собі роботника на пасіку, все, до мене дзвонити не треба, не питати, не треба. Оце отак. Так що звертайтесь, пишіть, узнавайте, кому цікаво. Можливо, хтось переселенець, возьми, ви зможете все, що немає роботи, зарплата, в принципі, непогана. Оце отак. Але ще раз наголошую, не початківець, а щоб був професіонал. Професіонал, який зміг вивести велику кількість маток. Друга інформація, яку я хотів надати дуже швиденько, тому що вже замерз. Дивіться, пасічники почали мені названювати і питати, чи змінилося щось по поводу аналізу, здавати бджіл у е, лабораторію до ветеринара. Вони пішли, а їх зобов'язують не менше десяти відсотків від кількості бджолосімей. Також не забуваємо, що хочу сказати, бо це тільки що сповнив, що ще є плановий огляд, плановий огляд, де воно є безкоштовне абсолютно. Ви питаєте в себе в лабораторіях, чи, ви, чи є ще планові безкоштовні дослідження, чи немає. Е, ну, вони там планові ті в основному для своїх все пускають. Дивіться, планові давайте трохи опустимо. Тут другий вопрос. Пасічники приходять, їх заставляють десять відсотків не менше, якщо менше, ми робити не будемо і так далі. Подумали, чи змінилося, чи не змінилося? Нічого не змінилося. Як в минулому році я робив дві-три проби від кількості бджолосімей, так піду і в цьому году зроблю. Ніхто не буде зобов'язаний, не повинен мене зобов'язати і не зобов'язує мене робити десять відсотків від кількості бджолосімей. В законі написано, рекомендовано не менше десяти відсотків. Рекомендовано, не зобов'язаний пасічник. Понімаєте, а рекомендовано і зобов'язаний – це зовсім, зовсім різні теми, абсолютно різні, блядь. Тому я хочу зробити дві-три проби, все. Ви можете робити скільки хочете. Якби це сказати, там, що держава перемінить закон, перепише закон і не пише, пасічник зобов'язаний кожен рік здати не менше десяти відсотків зобов'язаний, то тоді, да, прийшло зробити. Але подожди, що ти держава должна мене щось зобов'язувати? Вона мені вулики купила чи що? Ні. Чи може держава, коротше, контролює ціну на мед? Якийсь монопольний комітет є, який дивиться, щоб ціна на мед оптова не ставала нижче, ніж шістдесят п'ять гривень. Є таке? Нема такого. Тобто держава в цьому не допомагає мені. Третє, може вони, коротше, коли фермер потратить, потравить на бджолосім'ї, то може виїжджає поліція, виїжджають всі лаборанти, всі, і, і фермерів забирають вони, щоб вони нас не травили. Це роблять вони. І це вони не роблять. Так подожди, ну чого вони повинні мене щось тоді зобов'язувати, що я платив, сплатив гроші за якусь услугу якимсь там лабораторіям. Ну, до чого це? Я хочу зробити отак, я хочу поставити до початку, щоб була свіженька в паспорті, що в мене пасіка є. По процедурі, як воно все проходить, я вам хочу сказати. Ветеринар приїжджає на пасіку, Ветеринар приїжджає на пасіку, должен приїжджати, не в усіх він приїжджає, він приїжджає на пасіку, він оглядає візуально пасіку, він пише, він пише огляд пасіки, доповідь, він повинен написати на листочку, що пасіка така-то, така-то огорожена, є пронумерована, вона стоїть, ну, тобто там якісь, ви, ну, пише те, що є на пасіці. Якщо у вас пасіка не огорожена, ну і що? Вона напише просто пасіка не огорожена, але що, вона не напише це, вона обов'язана написати, огорожена чи не огорожена, це таке діло. Так, вона подивилась, і па, ветеринар повинен взяти з двох, скільки, ви кажете, там, наприклад, три проби я хочу здати. З трьох вуликів брати живих, не мертвих бджіл, не менше, там п'ятдесят-сто штук, по-моєму, береться воно. По-моєму, п'ятдесят бджіл набирається на одну пробу. В кульочки ветеринар повинен взяти. Ну, звісно, ветеринари не всі беруть, бо вони бояться бджіл. <laughs> Лічно, ну, набирають в основному пасічники. А якщо це двадцять п'ять, якщо вас заставляють робити десять відсотків, заставляють і ви соглашаєтесь робити десять відсотків, значить, ото з двохсот п'ятдесяти сімей двадцять п'ять проб повинні відкриті, повинні взяти ветеринари. Ну, цього робити ніхто не буде. Платиться, і я ж кажу, платиться за фактичне те, що взято. Скільки взято проб, стільки должно бути заплачено. Ну, я, я ж кажу, я буду робити дві-три проби. Потім ці проби беруться, оформляються ще, ветеринар їх оформляє і везе в лабораторію. А лабораторії абсолютно все одно, скільки привезуть, чи одну, чи дві, чи три, чи десять. Їм треба, щоб гроші заплатили за їхні, за ті всі проби і все. Все, оце така інформація. Це все таки є. Я в минулому році це саме розказував і в Кіровоградській області, і ті, і ті. Хто хотів, таке робив. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові ролики. Скоро вже приїду на пасіку і будемо вже знімати. Все, а я буду летіти, бо мені треба зараз назад летіти сто кілометрів. Все, до побачення, гарного всім дня, гарного всім вечора. До зустрічі. Все, пока.